Привіт!
Ну, нарешті. Привіт.
Як тебе звати?
Як тебе звати? Як тебе звати? А тебе?
Давай дружити.
Треба, треба подружитися. А то грати мені зовсім нема з ким.
Урок англійської.
Hello. How are you? What is your name? Перепрошую. Повтори ще раз, будь ласка, повільніше.
Час відпочивати.
Ну ні, ми так не домовлялися.
Розкажи казку.
Принцеса Даринка. Кальтенісецький пастушок.
Доброзичливим будь, друже, і вітайся з діток вічний від
Ти знаєш скоромовки?
Міла митися не вміла. Міла мило з рук не змила. Гном в гаю гуляв год.
Загадай загадку.
У червоному береті лікар цей літає.
Ти вмієш рахувати?
Танці на п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Розкажи, будь ласка, віршик.
Зелений крокодил.
Історія. Жовтий лелека.
Дні тижня. В понеділок була злива.